Вітаю на каналі TransAgroMarket. В нас для вас є дуже цікава новина. Наша компанія вже запустила нову програму розтермінування 50 на 50. Ця програма діє як для фізичних, так і для юридичних осіб. Розтермінування діє 12 місяців. Рішення приймається за 24 години. То чому ж варто обирати саме цю програму? Після підписання договору ви платите лише 50%, а інші 50%. Ви можете витратити на власні інвестиції або ж на інші потреби. Одразу після оплати першої частини ви вже маєте змогу забрати трактор до себе в господарство і працювати на ньому. Бо наступний платіж вам потрібно буде зробити тільки через 12 місяців. А це означає, що у вас буде достатньо часу для накопичення потрібної суми. І якщо ви хвилюєтесь, що на трактори YTO мало запчастин, не хвилюйтесь, в TransAgroMarket запчастини завжди є. Тому вже зовсім скоро один із цих красенів може бути саме вашим. Звертайтеся за номером, вказаних зараз на ваших екранах, і наші менеджера допоможуть вам в цьому. Гарного дня! Все буде Україна!